Вітаю всіх, мої дорогесенькі. Хочу подивитись таке питання. США і Китай. Розмови, зустрічі двох лідерів, Тік-ток, продаж, рідкоземельні метали – все це текущі питання, скажімо так. Мені цікаво на глобальному рівні, що зараз происходит між цими двома країнами. США, Китай, сьогодні в нас сьоме листопада двадцять п'ятого року. От на даний момент, що зараз і куди воно все іде. Що у нас зараз? Зараз достигнуте временне перемирие. Країни заключили якийсь временний пакт, <laughs> скажімо так, о ненападении. Дружба, ну, можемо сказати так, не дружба, а спільний збор урожая. Такий, да? Не воюємо точно. Не воюємо точно. По четверочки це все е, такий результат е, проміжуточний. Проміжуточний. Далі буде. Далі буде. Але на даний момент це так. На даний момент це так. Ситуація дуже нестабільна і в будь-яку минуту може похитнутися як в одну, так і в іншу сторону. Стояти на одній нозі, да, дуже так неудобно. І грати при цьому ще жонглірувати двома монетками. І це може бути до безконечності. Але в будь-яку минутку ти можеш споткнутися, і ця така нестабільна, розбалансована ситуація по цьому е, нестабільному договору може пошатнутися в будь-яку минуту. Е, я скажу так, по двоєчки два місяці, звісно, ні, два роки. Два роки і далі е, страшніша криза. І далі страшніша криза. Ну, так як я й казала, що результати це временно, це все временно. Договор о, скажімо так, дружбі і якоїсь, хоч і нестабільної, і нестабільної, але співпраці і договоренності, воно досягнуто, але воно дуже хрупке. Двойка – це два місяці, ну, два місяці, я не думаю, нічого не поміняється, а от два роки і карта башта. Ну, більше всього по цій карті це все летить шкереберть. Ну, може бути навіть війна між цими двома країнами. Може бути навіть війна. Ну, тому що башта у нас зносить все на своєму шляху. Любі договоренності, любу, любу нестабільну ситуацію, все вона розрушає, причому до основання. Сопротивлятися їй бесполезно. І те, що вони зараз заключили якийсь пакт о ненападенні, зовсім такий крихкий і нестабільний. Я маю в виду тут не стосовно війни нашої, не стосовно Росії, а іменно стосунки Китай-США. От вони такі. А, ну, давайте глянемо один-два роки, що воно буде. Інформаційна війна.
І агресія. Все почнеться з інформаційної війни, а потім е, кожний захоче е, стати першим у світі. Першим у світі. Двох лідерів, типа, не може бути. Хтось із нас повинен стати магом першим. От і я повинен бути один. Перший повинен бути один. І вибор буде зроблений при допомозі війни, агресії. Ну, примерно те, що я собі представляла в умі. Ситуація искусственно підвішена на даний момент по договоренності, по договоренності, да? Ситуація неудобна ні для США, ні для Китаю, але її підвісили а, для того, щоб с- зберегти якийсь хрупкий мир. Але оці карти показують на те, що років через два, це, ну, двадцять сьомий, двадцять восьмий, да? двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, це все рухне. Це карта війни. Будемо надіятися, що все поміняється і цього не станеться. Але, як дивлюся я, навіть без карт, то все йде, звісно, до того. Ну, хорошо, що два роки ще якоїсь передишки нам. Да, якоїсь передишки. Хоча б цієї війни не буде між е, Китаєм і США, тому що це дві країни, які задають рамки, по яким буде жити вся планета.